Вінничина знову під ракетним ударом. Як не отруїтися грибами? Хліб для наших захисників. Це новини Вінниччини. Ми говоримо про найцікавіші новини з життя регіону. Вінницька область знову під ракетним обстрілом. Є влучання по об'єкту критичної інфраструктури. Про це повідомив Сергій Борзов, голова Вінницької військової адміністрації, на своїй сторінці у телеграм-каналі. Попередньо без жертв, написав він. У Збройних силах України служить більше 40 тисяч жінок. З них 8 тисяч на офіцерських посадах, 5 тисяч зараз воюють на фронті, в зоні бойових дій. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв. Зараз в цей проміжок часу більше 5 тисяч жінок перебувають в районах, де ведуться активні бойові дії. Є серед них командири батарей, командири взводів, командири машин, командири відділень безпілотної авіації і снайпери. Тобто коло професій, які освоїли жінки, не поступаються чоловікам. Можна ствердно сказати, що жінки і чоловіки разом несуть важку ношу військової служби і виконують завдання щодо відсічі збройної агресії Російської Федерації, сказав Сергій Наєв. Стало відомо ім'я героя, який, захищаючи небо Вінниччини, збив 5 шахідів та 2 ракети. Ім'я героя Вадим. Працівники Державного бюро розслідувань з'ясовують обставини падіння військового літака на Вінниччині, яке трапилось 12 жовтня близько 21-ї під час повітряної тривоги. За попередньою інформацією, військовий льотчик виконував бойове завдання щодо знищення ворожих БПЛА. Йому вдалося збити 5 дронів «Камікадзе» «Шахід-136» за однією із версій слідства поблизу Турбова під час знищення чергового об'єкту уламки збитого ворожого безпілотника зачепили кабіну українського пілота. Військовий катапультувався у Вінницькій області. Нині пілот у лікарні, має стабільний стан та йде на поправку. Дякуємо нашим героям за їхню щоденну роботу. У Вінниці демонтували частину меморіалу слави. Розібрали стіну пам'яті, де розміщувалися таблички з іменами загиблих у часи Другої світової війни. Їх перенесуть на оновлений комплекс «Меморіал визволення», який знаходиться на вулиці Київській. Попередньо проєкт обійдеться місту в близько 10 мільйонів гривень. На Вінниччині дружина військового господарює, допоки чоловік захищає країну. Тетяна Мар'янчик встигає і 60 гектарів поля обробити, І біля власної садиби лад навести. Її чоловік – фермер, але нині він боронить землю від ворогів на півдні України. Його мобілізували в перші дні війни. Тетяна Мар'янчик тим часом встигла урожай пшениці зібрати і вже новий засіяти. Жінка вправно керує трактором і зі всім справляється. Навіть розібралась, як вдобрювати землю. Чоловік порадив – читай інструкцію. З початку року у Вінницькій області зафіксовано близько 10 випадків від отруєнь грибами. Основна причина отруєнь – це вживання різних видів дикорослих грибів, як свіжих з порушенням термічної обробки, так і маринованих, куплених з рук. Ситуацію коментує Олександр Мельник, завідувач відділу державної установи Вінницький центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
На жаль, є ті обставини, які нас не завжди радують. І це якраз той сезон грибний, який в цьому році дуже щедрий. Всі стараються заготовити плоди природи, але, на жаль, не всі безпечно, не для всіх безпечно це закінчується. Ну, стосовно отруєнь грибами, то в цьому сезоні вони теж реєструються. І вже 14 випадків в нашій області зареєстровано, постраждало 18 осіб, із них четверо – це діти. Як бачите, суттєвий вже результат, хоча це, зрозуміло, не найвищий. В минулому році при 14 таких же ж отруєннях по статистиці постраждало 19 осіб, із них п'ятеро дітей, але, на жаль, наслідки були значно гірші, тому що за пізнього звернення до медичної допомоги двоє діток померли. І це дуже сумна статистика, тому що, не дивлячись, що в різні роки була статистика різна і були високі цифри, але так, щоб за один рік постраждало двоє діток, так, то такого давно не було. Бо якщо ми будемо брати найбільші роки, це не так давно було. В 2020 році у нас постраждало 93 особи, в 2017 році 70 осіб, так що, бачите, це не на сьогоднішній день не рекордні цифри цьогорічні, але мається на увазі, що все-таки суттєве завжди є ураження, тому що, на жаль, ця проблема дуже серйозна. Чому? Ну, в першу чергу, це пов'язано з тим, що, на жаль, ті, хто збирає гриби, не завжди достеменно знають, які вони, як їх збирати, і, зрозуміло, саме з цього в першу чергу страждають, тому що саме отруйні гриби призводять до серйозних наслідків. Якщо брати цей рік, то легких взагалі не було уражень, а 15 осіб це була середня важкості, а у трьох хвороба протікала важко. Ну і десь ця статистика і підтримується на протязі всіх років. Друге питання стосовно отруєнь грибами, це дуже важливо правильно їх готувати. Раз це тому, що ще є одна обставина, коли проявляються такі отруєння, це буває і в зимній сезон. І я не обмовився, це дійсно буває, коли вживають, для прикладу, консервовані гриби. Це теж мало місце, ну, десь це 20-25% тих, хто постраждав, як правило, страждають від отруєнь грибами, які мариновані або консервовані. Тобто ще неправильно їх готують. Ну, зрозуміло, такі харчі, як гриби, це не для дітей. Якщо дорослі, ну, це вже люди самі приймають рішення, то, на жаль, коли читаєш статистику і там згадуються дітки 4, 5, 6 років, то зрозуміло, що ніяк не припустимо, щоб, ну, таким малолітнім дітям готувалися дикорослі гриби. Останні роки намітилась така тенденція позитивна, я повинен сказати, що дуже багато людей відмовляється від вживання дикорослих грибів. І цьому теж допомагає суттєво те, що у нас з'явилися промислові підприємства і господарства, які вміють вирощувати такі гриби, як шампіньйони, вишенька, для прикладу. Це якраз ті продукти, які можуть замінити дикорослі гриби. І хто не може взагалі без грибів обійтися, то я рекомендував би якраз користуватися цим.
На Вінниччині жінка випікає в печі домашній хліб за давнім рецептом і передає на фронт для воїнів Збройних сил України. У селі Оксанівка Ямпільської громади 55-річна Родіка Ясінецька з перших днів війни допомагає нашим захисникам. Вже передала для військових понад 450 домашніх хлібин, які випікає в печі. Аби спекти запашних буханців, жінка прокидається о 5 годині ранку. В родині пані Ясінецької теж є захисники. Її племінники зараз також в лавах Збройних сил України. Я постійно отримую подяки від воїнів. Вони кажуть, такого запашного хліба, як ваш, ми ще ніколи не куштували, каже жінка. На цьому випуск новин вичерпано. І свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о 19:30. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні сили України. До зустрічі на рідному каналі.